Ну, починалось то з дитинства. Всі ми родом з дитинства, і це, зрозуміло, класик сказав, але це в цьому істина. Всі ми починаємо з дитинства. Тому якась тяга була з самого дитинства. Важко було пояснити, що вибачайте. Ну, а потім навчання. Ну, я от часто говорю, от, а от як багато залежить від вчителів. Вчителька хімії, коли я малював, а не вчив хімію, вона казала: "Юрку, що ти малюєш? Все життя малювати не будеш. Мов хімію вчив". А, чесно кажучи, мені так було обідно, образливо, думаю, а я ж там газети, стінгазети малював, плакати, і навіть ми ходили на етюди з хлопцями. От. Але вийшло так, що, ну ось так вийшло, я все життя і малюю, все життя малюю. От. Тому дуже багато залежить від, ну, мабуть, все-таки кожний відповідальний за свою долю. Але якщо трапляються гарні люди, вчителі, а вони в мене постійно були і зараз, і зараз, і зараз тут є. Так що я дякую всім, хто прийшов в цей вихідний день. Так що буде деяке перевтілення, це буде трошки пізніше, і я повинен так. Я завершую.
І творчі плани, два слова.
Творчі плани працювати.
Позвольте маленький сувенирчик вам.
Да.
Ігорьок.
Вітаю. Вітаю.
Дві фрази не сказав.
Вітаю.
Творчі плани, пане Юрію.
Так, творчі плани завжди вони в майбутньому, тому працювати. Головне працювати.
Дай Боже вам здоров'я, успіхів, натхнення у вашій праці.
О.